Такого Мегана не знайдете точно. Не фарбований, повністю у рідній фарбі, затонований, обслугований. 2006 року з найкращим 1,6 бензиновим двигуном, з рідним пробігом 246 тисяч з'явився в продажу в твоєму авто. Гарна зимова гума, нові ковпачки, лінзована оптика та протитуманні фари. Виглядає суперово. Якщо ви розумієтесь в цих автівках, то ви її точно захочете. Безключовий доступ одразу нас зустрічає, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, рідний цілий салон, рідне неперешите кермо, надійна механіка, старт-стоп, клімат-контроль та магнітола. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно, і доставити. Подивіться, який величезний багажник на 450 літрів. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це ідеальний нефарбований Меган, і це твоє авто.